Так, дякую, що зібралися, командо. Боже, тату, чого ти хочеш? Ну, Роуене, мені повідомили з головного офісу, що сьогодні в магазині буде таємний покупець.
О Боже! Народ! Неймовірно! Вибачте, це для тренування?
Ні, Брід, ніякого тренування.
Я що, сплю? Боже мій! Сьогодні всі мають поводитися якнайкраще.
Це така дурня. Роуене, це важлива частина бізнесу. Це контроль якості. Контроль якості? Скоріше шмошмоль шмякості. І той, хто допоможе таємному покупцеві, отримає невелику премію. Премію? Я все зроблю, я хочу, більше ніхто не зможе.
Так не можна, Роуене.
Я можу робити, що захочу взагалі-то.
А якщо я хочу обслужити покупця?
Ні, Елі, я серйозно. Якщо я побачу, як хтось інший обслуговує покупців, я лютуватиму.
А я планувала обслужити купу покупців.
Ні, Елі, жодного. Я не хочу, щоб ти їх обслуговувала.
А, ну, якщо ти наполягаєш.
Гаразд, що ж. Мені потрібно відлучитись ненадовго, щоб виконати доручення. Бувайте, народ. Це було дивно. Гаразд, тато пішов у справах. Вітаю. Я таємний... Я звичайний покупець, і мені потрібна допомога. Всім відійти, він мій. Вітаю, сер. Чим я можу вам допомогти? А, вітаю, юначе. Дякую, що відгукнулися так швидко. У мене є кілька запитань про вашу продукцію. Що ж, тоді пройдіть за мною до стійки. Роуене, що ти робиш? Обслуговую покупця, на що це схоже? Не лізь не в своє діло. Вибачте, сер, у вас були питання. Так, я хотів запитати, чи є у вас на складі комплектуючі виробництва Азерім? І якщо так, то чи є вони в продажу? Хвилинку, будь ласка. Тео, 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 що?
Um.
Як мені знайти штуку? Скажи як. Штуку? Ну ти знаєш, про що я, як знайти товар? Не виставляй мене в поганому світлі. А, гаразд. Вибачте, сер. Що ви хотіли? Чи є у вас на складі комплектуючі виробництва Азерім? І якщо так, то чи є вони в продажу? Гаразд. Ну, це легко, просто натискаєш тут, тут і тут. І тоді... Достатньо, Тео, дякую, можеш іти. Вибачте за це.
Um.
Отже, вам Азерім, так? І в продажу. А, та, так. Вони у вас є? Так. Чудово.
Так. Так. Чи можу я вам ще чимось допомогти? Ні, гадаю, ви відповіли на всі мої питання. Дуже вам дякую. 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 Були раді вас бачити в Тектауні. Дякую, що зайшли. Ні, юначе. Вам дякую. Так, народ. Один покупець є, але пам'ятайте, будь-хто може бути таємним покупцем, тож будьте напоготові. Так, командо, зберіться. Я щойно отримав імейл, і, схоже, таємний покупець щойно був тут. Боже, цікаво, чи це не той, який розпитував про продукцію Азерім. І, Роуене, схоже, саме ти його обслуговував. Боже мій, боже мій, боже мій. І ти отримав ідеальний бал. Так! Вітаю, Роуене. Ти отримаєш премію. Викусіть! Молодець, Роуене. О, так. Хочеш молочний коктейль? Боже мій, так. Боже мій, так. Викусіть! Так. Ходімо. Я хочу полуничний. Звісно, так. Візьмемо полуничний. А я піду подивлюся на хлопця на коні, а потім помацаю себе.